Доброго вам здоров'я, шановні! дев'ятнадцяте жовтня в дві тисячі двадцять п'ятому році цей день припадає на неділю. І в церковному календарі ми бачимо, що сьогодні ми згадуємо пророка Йоїля. А ще в нас сьогодні Собор святих цілителів. Це перехідне святкування в неділю, найближчу до сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня. Що ж це таке за свято нове? Це перехідне свято, значить і це нове церковне вшанування, започатковане Константинопольським патріархатом в дві тисячі двадцять першому році. І відзначається воно саме в неділю найближчу до сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня, коли в календарі близько стоять пам'ять безсрібників-цілителів і апостола-євангеліста Луки Лікаря. Свято має на меті подякувати Богові за дар медицини і помолитися за лікарів, медиків та всіх недужих. Під собором мають на увазі спільну пам'ять всіх святих цілителів, безсрібників Косми та Дам'яна, які в нас будуть відзначатися, до речі, вже першого листопада, великомученика Пантелеймона, Луки, євангеліста-лікаря та інших угодників, які служили людям лікуванням тіла та душі. В храмах того дня зазвичай звершують особливі молитви за медичних працівників, читають акафісти цілителям, прикладаються до їхніх мощей, якщо вони є в парафії. Щоб заручитися міцним здоров'ям дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, сьогодні слід помолитися святому образу цих цілителів. Це є ікона окрема, і моляться цій іконі про дарування здоров'я морального та фізичного. Якраз на іконі зображені ці святі, всі цілителі, Косьма та Дем'ян Асійський, Пантелеймон та Єрмолай, Кирило та Іоанн, Косма та Дем'ян Римський, Самсон і Діомид і Косьма та Дем'ян Аравійський. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, розповім вам все-все-все детально дуже про те, яке сьогодні свято, кого ще вшановують, чому його вшановують, які неперехідні звичаї має цей день, а також перехідні звичаї, які мають, має цей день. І, бачите, не тільки в церковному календарі, як я вже вам розповіла, що у нас сьогодні такий цілительний день, цілительський день. А ще, звісно, перехідні народні звичаї я так само враховую на цьому каналі, коли підготовлюю для вас ці передачі щодня. Тож, будь ласочка, сьогоднішню передачу так само додивіться до самого-самого кінця. Поставте цьому відео лайк, подобаєчку, пишіть довгий-продовгий коментар. Обов'язково цим відео діліться, розповсюджуйте, шерте, робіть репости.
І, звісно, підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися. А також перевірте, будь ласка, чи у вас натиснутий дзвоник на цьому каналі. Тож, якщо не натиснутий, обов'язково натисніть. І сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у неділю, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, всім цілителям, всім заступникам небесним, всім лікарям дякую так само за заступництво, за те, що не полишають нас, за їхні молитви і за їхню допомогу. Слава Україні! І я починаю. Йоїл, що в перекладі з давньоєврейської означає «Яхве є Бог», був сином Бетуїла і належав до біблійних пророків. Він жив в п'ятому столітті до нашої ери в Юдеї за часів правління царів Йоаша та Амації. Це був період відносного добробуту для юдейського царства, але пророк не втомлювався нагадувати людям про потребу в щирій вірі. Йоїл закликав своїх сучасників не обмежуватися зовнішніми проявами релігійності, а служити Богові серцем та душею. Його книга починається словами «Слово Господнє, що було до Йоїла, сина Бетуїла». В ній акцент зроблено не на самій постаті пророка, а на змісті його пророцтв. Добре знання Єрусалима, храму та всіх тонкощів храмового служіння свідчить про те, що Йоїл, наймовірніше, писав свої тексти саме в Юдеї або в самому Єрусалимі. Йоїл вважається першим пророком, який залишив після себе письмовий запис своїх проповідей, книгу, що й отримала його ім'я. За обсягом вона належить до малих пророків, але її значення важко переоцінити. Книга пророка Йоїла складається із трьох розділів, і її зміст має глибокий сенс не лише для юдейської, але й для взагалом християнської всієї традиції. Пророцтво Йоїла дає християнам надію на остаточну перемогу добра над всіма силами зла. В центрі цієї надії віра в Божий вирок, який завжди залишається останнім словом в долі людства. Саме Йоїл передбачив зішестя Святого Духа на всяке тіло, про що згадується в діяннях апостолів. Завдяки цьому пророцтву Йоїла вшановують як пророка дня зіслання Святого Духа. Апостол Павло у посланні до римлян тлумачить слова Йоїла, підкреслюючи універсальність Божого покликання. Святий Дух сходить на всякого, тобто до народу Божого належить кожен, хто взиває ім'я Господнє і кого покликав сам Бог. Так пророк Йоїл стає символом віри, що об'єднує всіх, хто шукає істину і звертається до Господа з відкритим серцем.
Наші пращури вірили, що в цей день слід вшановувати дворовика, духа, який живе у дворі, біля хати, в коморі чи стайні. Він був невидимим вдень і показувався лише вночі, коли все господарство засинало. Дворовик особливо любить тварин темного кольору, бо вважається, що вони ближчі до його сутності. Найкраще він ладнає із дворовими псами, а от котів не терпить, бо вони незалежні і не схильні йому підкорятися. Від настрою дворовика, його доброзичливості чи гніву залежало здоров'я всієї худоби. Якщо господарі догоджали йому, то тварини були ситі, спокійні і приносили добрий приплід. Особливу увагу дворовик приділяв стайні. Там наводив лад, розчісував гриву улюбленого коня, заплітав йому хвіст, чистив і навіть підкладав корм. Але якщо якась тварина йому не подобалася, міг дошкуляти їй, плутати гриву чи лякати вночі. У великих стайнях поруч із дворовиком жив ще один дух стаєнний. Він пильнував коней і був ніби його побратимом, тож обидва дбали про господарство спільно. Якщо ж у дворі не було коня, дворовик обирав собі улюбленицю серед інших тварин – корову або лагідну теличку, яка мала спокійну вдачу. Щоб задобрити дворовика, цього невидимого помічника, господарі приносили йому дари. Зазвичай ставили їх у стайні або біля господарських будівель. Для дворового готували кашу з медом в глиняному горщику, а поруч на соломі клали шматок житнього хліба. Після цього виходили на двір і сипали зерно для сорок, спостерігаючи, як вони поводяться. Якщо птахи спокійно зліталися і клювали зерно, це був добрий знак, значить дворовик задоволений і не принесе клопоту. А от підсолювати гостинці не годиться. Сіль відлякує будь-яку нечисту силу, і дворовик, хоч і добрий дух вважається, а все ж відноситься саме до нечистої сили. На дев'ятнадцяте жовтня наші предки уважно спостерігали за погодою, бо вважали цей день переломним між осінню та передзим'ям. Якщо день стоїть тихий та безвітряний, скоро прийде різке похолодання. В цей час на небі можна побачити останні кучеві хмари. Після них до самої весни вже небо буде інше, зимове. Якщо дев'ятнадцятого жовтня випадає сухий сніг, то наступне літо обіцяє бути врожайним. А коли земля вкриється снігом повністю, чекали на справжню зиму до кінця листопада. Якщо ворони злітаються в зграї і каркають гучно, буде негода.
Коли дим із димаря стелиться по землі, це до дощу, а коли підіймається стовпом вгору, день буде ясний і погідний. Бліде сонце на заході віщує похолодання, а червона вечірня заграва – наближення дощу чи вітрів. Якщо ж ранок видався туманним і похмурим, то день, навпаки, часто буває світлим і лагідним. Коли ж небо вранці має жовтуватий відтінок, то слід чекати опадів. За народним місячним календарем настає чернець, тобто безмісячна пора, останні три дні перед молодиком. У світогляді східних слов'ян останні три дні старого місяця, а також перші три дні нового місяця вважалися особливими, навіть небезпечними. Їхня символіка і значення збігалися, адже саме тоді світ нібито опинявся між двома станами – завершенням старого і народженням нового. В цей перехідний час, коли межа між видимим і невидимим світом ставала тоншою, посилювалася активність демонічних сил. Казали, коли місяць у серп, то чарівниці йдуть на границі, тобто саме тоді відьми збиралися на свої таємні зібрання. Подібні вірування збереглися на Закарпатті, де оповідали про босоркань, відьом, які виходили за готар, тобто за межі села, під час нового або слабкого місяця. Іноді вони заходили до покинутих хат, щоб справляти там свої дикі нічні оргії. Так формувалося уявлення про своєрідний демонічний хронотоп, коли час і простір зливаються в щось межове, незвичайне і невизначене. Саме тоді вживають давні вірування у слабкий місяць, що протистоїть повному, сильному і світлому. Люди вірили, що сила місяця зростає до повні, а потім слабшає, і тому в період слабкого місяця радили робити те, що мало очистити або позбавити злих впливів. Наприклад, на Волині саме в цей час різали ковтун, збите, заплутане волосся, вважаючи, що разом із ним зникає і хвороба чи недобра сила, яка його спричинила. У віруваннях старих часів межова семантика яскраво проявляється саме в трьох днях, коли місяць на небі повністю зникає, це пусті, безмісячні дні, і в місячному часовому вимірі особливою вважалася фаза, що передує появі нового місяця, ніби межа між старим і новим. Цей момент називали переміною, перекрієм або чернцем, адже місяць знаходиться на межі.
Говорили, що людина, народжена в таку перехідну фазу, не матиме дітей, бо її життя наче зазнає нестабільності від початку. У ці тривожні безмісячні доби не сваталися і не справляли весілля. Вважалося, що союз, започаткований в такий час, приречений на невдачу. Та ще одне повір'я пов'язувалось з цими днями про місячників або трансвеститів, які наче живуть в проміжку між чоловічим та жіночим началом, де їхня самоідентифікація може перемежовуватися. За народними уявленнями, місяць має тісний зв'язок із погодою, і наші предки уважно стежили за кожною його фазою. Казали, що за три дні до народження нового місяця або протягом трьох днів після цього обов'язково відбувається зміна погоди. Небо ніби підлаштовується під небесний ритм. Сьогодні і до моменту, поки місяць не обітреться, не можна починати ніяких нових справ. Діла не буде. Втім, добре сьогодні капусту шаткувати, а ще квасити буряки. Хоча, насправді, краще й цього не робити, бо в нас неділя, а в неділю взагалі робити не можна. Завтра давайте шаткувати капусту і завтра квасити буряки. Ще сьогодні не можна стригтися, щоб волосся не повипадало. Ну і сни на такій фазі віщими не вважаються. Як я вже сказала, на такій фазі добре читати якісь замовляння на вигнання чогось, негативних впливів, якихось хвороб, зменшення вигнання, все, що ви відговорите сьогодні, якщо воно вже піде, воно вже не повернеться. Тому треба уважно до цього ставитися, і сьогодні я до вас, для вас спеціально підготувала замовляння від пристріту. Цей текст повністю автентичний, стародавній, з етнографічного джерела, тому можна йому довіряти. І тут обряд, зрештою, описаний, зараз я все це вам розповім, а потім залишу в першому закріпленому коментарі детальний опис того, що я вам тут проговорю. Зможете скористатися цим принагідно. Значить, що треба зробити? Спершу воду, налиту в посудину, тричі хрестять. Потім, схилившись до самої води, шепочуть молитву «Отче наш». А після цього звертаються безпосередньо до води. Водичко, Йорданечко, ти всюди течеш, все знаєш і велику силу маєш. Забери від раба Божого Івана недугу, навіяну лихим оком, злим помислом, недоброю годиною, з наміром і без наміру. Розлий, розлий її берегами, болотами, нетрями та ярами. Най вона там бродить, блукає, з лиця землі щезає, а раба Божого Івана більше не чіпає. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Після скидання вроків, е, значить, хворому дають зробити три ковтки цієї води з різних країв посудини, повертаючи її проти руху сонця, тобто проти годинникової стрілки. А потім так само проти сонця коловими рухами обмивають цією водою обличчя й хворе місце, наприклад, ділянку серця або шлунка. Дуже важливо знати, що обмивання здійснюють тильною стороною долоні. Якщо під руками немає, наприклад, води, то можна, як кажуть в народі, посисати з чола, тобто три рази відсмоктати з чола хворого і кожний раз сплюнути на землю. Що не можна робити сьогодні? дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року припадає на неділю. А це означає, що день має бути сповнений душевного і фізичного спокою. В народі вірили, хто цього дня береться до роботи, той на весь тиждень відбере в себе благословення. За кожну роботу в неділю, оскільки кожна неділенька в нас свята, душа буде спокутувати цей гріх потім сім літ на тому світі. В неділю не беруться ні за домашні справи, ні за господарські турботи. Не варто прати, прасувати, шити чи латати одяг. Забороняється робити прибирання. Пил, як казали старі люди, в неділю сам ляже, якщо його не чіпати. Не можна мити підлогу, виносити сміття, лагодити речі чи прибивати, прибирати на подвір'ї. Не колють дров в такий день, бо матінці божі тріски в ліце летять. Не рубають гілля, не майструють нічого, не лагодять паркани чи хлів, нічого такого не роблять. Єдине, що можна сьогодні зробити, це ще до схід сонця позамітати в хаті, щоб святу неділеньку в хату впустити, та й по тому. Ну і можна, в принципі, підігріти ту їжу або зварити легенько ту їжу, яку ви приготували в якості напівфабрикатів ще в суботу. Наприклад, вареники ви наліпили в суботу, то сьогодні можна їх зварити і харчуватися ними. А взагалі годиться з самого ранку піти до церкви, і до церкви ми йдемо наче серце, а вже потім, коли приходимо з церкви, тоді ми вже розговіємося тою поживою, яка в нас є, яку ми підготували, зробили заготовки в суботу. Стригтися сьогодні не можна, і місяць в нас спадає, як я вам вже розповідала. Ну і зрештою в неділю ми не стрижемося. Голитися так само сьогодні не можна чоловікам, ну і жінкам <laughs> так само не можна. З приводу посту, то в неділю ми його не маємо, тож сьогодні можна їсти абсолютно будь-яку Їжу, поживу, яку вам хочеться їсти, можете вживати. М'ясо, можна рибку, можна яйця, можна молочко, сирні продукти, там, молочні продукти так само будь-які ми можемо вживати. Сальце можемо вживати, сметанку. Будь ласка, насолоджуйтесь абсолютно всіми дарами, яким Господь нас сьогодні поблагословив. От, і е, вже готуємося, скоро в нас вже буде Великий піст. Ну, не Великий піст, Великий піст буде ще не скоро, а я маю на увазі, що не одноденні пости, а буде такий тривалий піст перед Різдвом. А, тож до нього ми маємо набратися сил, щоб, зрештою, взимку і восени почувати себе добре. дев'ятнадцятого жовтня свої іменини святкують Дмитро, Іван, Леонтій, Сергій та Фелікс. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм здоров'я, радості, що зігріває серце, та миру, який наповнює душу. Хай життя ваше буде світлим і щедрим на добрі події, на щасливі миті і теплі зустрічі. Нехай поруч завжди будуть рідні та друзі, які підтримують і будуть надихати. А небесні покровителі хай бережуть вас від всього злого і благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день у нас з вами, шановні глядачі. Ну, з приводу неділі ви все, в принципі, я думаю, що вже запам'ятали, скільки, знаєте, я вам розповідаю кожного разу. Ну, ну як не розповісти? Я теж казала вже раніше про це, ще раз повторюся, що гріх працювати в неділю, він в народі вважався таким же самим страшним гріхом, як, як працювати на дванадесяті свята. От скільки в нас є неділь в році, ось стільки не можна і працювати по неділях. По неділях треба ходити до церкви і відпочивати, ну, займатися там якимись справами, які вам просто до душі припадають, подобаються. Відпочивати треба. Має бути якийсь вихідний. Всі роботи, ну такі нескладні, в принципі, домашні роботи, напевно, що можна робити, але ну, просто не, намагайтеся не перенапружуватися. Бачите, як серйозно до цього, до цієї перестороги, забобони і заборони відносились наші предки. А завтра буде новий цікавий день, завтра в нас понеділок, тож давайте знову зустрічатися тут, на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Жовтень дуже цікавий місяць, і щодня ми тут з вами дізнаємося про народні звичаї, традиції, обряди, вірування і перестороги, заборони і забобони, що нам передавали наші предки з глибини віків, і зрештою все це дісталося до наших з вами днів. І ми маємо з вами нагоду сьогодні про все це дізнаватися, говорити і передавати далі. Дуже вам дякую за перегляд цього відео сьогодні. Будьте здорові, бережіть себе обов'язково, будь ласочка, бережіть. Маєте про себе попіклуватися і про себе, про своїх близьких так само. До зустрічі завтра. Слава Україні! До